Внук кремезного чумака.
Січовика блідий праправнук.
Я закохавсь в чужих віках.
Я волю полюбив державну.
І крізь папери, крізь перо.
Крізь дні буденні Богодана.
Рокоче запорозька кров.
Міцних поплічників Богдана.
Тих отаманів курінних.
Що під гармати революції
Вміли кинуть, я не сміг.
Кривлене обличчя муці.
Чия залізна голова
Із-під катівської сокири
бурляла в чернь такі слова.
Що їй мороз пішов за шкіру.
Хто в дикий вихор гопака
Вціляв життя назустріч степу.
І чия упевнена рука
зміцняла свого Мазепу.
Лиш в батуринськім огні
Держава рухнула тоді-то.
Вони взяли свячений ніж.
Залізняка майбутні діти.
Хай згинуло, хай загуло.
Вони лишилися, як криця.
І жадний примус, жадне зло
їх не примусило скоритись.
Херсонські прерії, мов січ.
А кобзарем херсонський вітер.
Ним був одразу клич.
Вставайте, кайдани порвіте.
Бо ж там тече козацький бух.
Й не раз червона ясенюха.
А я там весен вербний пух.
І дух землі з дитинства нюхав.
Як не калічила Москва.
Не спокушав її розгон той.
Та враз підвівсь і запалав.
Серце кров'ю крикнув Гонта.
Даремно, вороже, радій.
Не паралітик і не лірик.
Народ мій в ураган подій.
Жбурне тобою ще невірний.
Ще засилатимеш, на жаль.
До Києва послів московських, і по паркету наших заль
Ступати лаптю буде сковсько.